Іван Франко. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, немов криниці дно суденне, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серце здавлюю на дні. О ні, являйся, зоронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, мар'яніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалющах живіше грає, по-людськи вільно видиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.